Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми беремося за одну з, мабуть, найвпливовіших книг двадцятого століття «Просто християнство», щоб розібрати складні, а часом і дуже суперечливі погляди Клайва Льюїса на християнський шлюб.
Ну що ж, давайте почнемо з того ж, з чого починав і сам Льюїс. А він, знаєте, одразу визнає: те, про що ми будемо говорити, ідеї вкрай непопулярні. Він не намагається це якось прикрасити.
І що особисто вражає, так це інтелектуальна чесність Льюїса. Він відкрито каже: «Я не одружений, я говорю про це, так би мовити, з чужих слів», але попри це він вважав, що ця тема просто таки мусить бути в книзі про основи християнської моралі. Оминути її не можна.
Тож, на чому Льюїс будує всю свою аргументацію? А все починається, власне, з однієї фундаментальної ідеї. І ця ідея – це поняття одного тіла. Для Льюїса це, знаєте, не якась там поетична метафора, ні. Це буквальний опис того, як він каже, як влаштована людська машина. Чоловік і дружина – це, по суті, єдиний, цілісний організм.
Щоб це пояснити, він використовує чудову аналогію – замок і ключ. Разом вони ж утворюють єдиний механізм, правда? Ось так само, на його думку, чоловік і жінка були задумані для повного єднання, і мова не лише про секс, а про абсолютно всі аспекти життя. І от звідси випливає дуже серйозний логічний наслідок. Якщо шлюб справді створює єдиний живий організм, тоді розлучення – це не просто розрив стосунків. Це, як каже Льюїс, щось схоже на розрізання живого тіла. Уявляєте, наскільки це сильний образ?
І тут ми бачимо, наскільки величезна прірва лежить між християнським поглядом, як його подає Льюїс, і, скажімо так, сучасним підходом. З одного боку, це хірургічна операція, щось болісне і травматичне, а з іншого – просто зміна партнерів, коли почуття минули. Різниця колосальна.
Добре, якщо шлюб – це такий собі постійний організм, то що ж його живить? Що є тим джерелом енергії, яке підтримує його роботу? Давайте розбиратися далі. І ось тут, я б сказав, ми підходимо до ключового моменту в усій аргументації Льюїса. Він проводить дуже чітку межу. З одного боку є закоханість, цей такий собі вибух емоцій, який, як ми знаємо, тимчасовий, а з іншого є любов з великої літери. А це вже щось глибше, єдність, яка тримається на волі та звичці. І він ілюструє це просто геніальною аналогією з двигуном.
Закоханість, каже він, це лише вибух, який запускає двигун. А от сам двигун шлюбу працює вже на цій тихішій, стабільнішій любові. Тобто початковий запал – це лише стартер, а вся подальша подорож залежить від зовсім іншого палива. І ось чому обіцянка, дана публічно, стає такою важливою в цій системі. Це не просто якась формальність. Для Льюїса це акт справедливості. Ця обіцянка стосується не почуттів, які ми не можемо контролювати, а наших дій. Вона зобов'язує нас бути вірними, навіть коли та сама перша закоханість давно минула. Але принцип постійності, оця ідея назавжди, створює одну, скажімо так, практичну проблему, і Льюїс її не оминає. Навпаки, він вважає, що для її вирішення потрібна чітка структура, майже як конституція. І ось у чому полягає цей виклик. Якщо шлюб – це назавжди, якщо розлучення не варіант, то що робити, коли виникає принципова незгода? Коли двоє просто не можуть дійти згоди? Як такий постійний союз може вийти з глухого кута?
Льюїс підходить до цього, знаєте, дуже прагматично, майже як юрист. Дивіться, яка логіка. У раді з двох людей більшості бути не може, це факт. Якщо вони не можуть домовитися, у них два шляхи – або розійтися, що для християнського шлюбу неможливо, або ж хтось один повинен мати вирішальний голос, останнє слово.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найсуперечливішого пункту в його міркуваннях. Добре, потрібен вирішальний голос, але кому він має належати? Чому за Льюїсом саме чоловік визначений як голова?
Треба сказати, що обґрунтування Льюїса сьогодні багатьом може здатися, м'яко кажучи, незвичним. Він не говорить про те, що чоловік розумніший чи кращий. Його аргумент стосується того, що він називає зовнішньою політикою сім'ї. За його логікою, дружина має природній сильний сімейний патріотизм, тобто завжди ставить інтереси сім'ї на перше місце. А роль чоловіка – уврівноважити це, бути справедливішим до зовнішнього світу. Тобто його останнє слово – це, по суті, захист інтересів інших людей від цього природного сімейного упередження.
І ось, пройшовши весь цей шлях від ідеї єдиного організму через двигун любові і аж до цієї конституції з головою сім'ї, Льюїс підводить нас до фіналу. І залишає з одним ключовим, дуже напруженим питанням.
Зрештою, вся ця складна система поглядів зводиться до одного, але фундаментального питання – що таке любов? Це почуття, за яким ми просто пливемо за течією, чи це обіцянка, якої ми тримаємося, незважаючи ні на що? Льюїс, звісно, дає свою відповідь, а от над власною, я думаю, варто замислитись кожному.